Сірники соловецькі, щоб мені купили, Пономар замовив.
Обов'язково за вас помолимось і просимо отче Володимира ваших молитов, щоб все було гаразд, дай Боже. Навіть сумніву не майте, помолюся і не забарюся. Обов'язково. Дай Боже вам здоров'ячка, довголіття, спаси Господи. Отець Володимир всім вітання надсилає. Жваво з ним поспілкувалися, але слава Богу за все. Тому, дорогі брати і сестри во Христі, дістався я до вас теж з Покровської парафії. Відчуваю спорідненість з Покровською церквою на Подолі в Києві. Ну що ж, ангели-охоронці вам Божої допомоги, Божого благословіння і нехай Пречиста Богородиця своїм небесним омофором покриває вас і ваші родини на все добре, чисте і святе. Спаси вас, Господи, здоров'ячка і довголіття.
Дякую.
Битим шляхом стелиться туман, з півночі холодний вітер мчить, на порозі хати чоловік стоїть. Він заплющив очі, та душа не спить. На руках сліди минулих днів, на обличчі втомлена печаль, аж навколо вітер на хвилину стих. І тоді Чути, чоловік пустий. Ей, ей, наші дзвони сьогодні задзвонили, ей, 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 чує вся земля. Ей, ей, наші дзвони сьогодні розбудили, ей, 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 волі немовля. Ти маленьке немовля, не спи, подивись на цей широкий світ, будеш в нім щасливим, чоловік сказав, і високо в небо голову підняв. Ей, ей, наші дзвони сьогодні задзвонили, ей, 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 чує вся земля. Ей, ей, наші дзвони сьогодні розбудили, ей, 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 волі немовля. Ей, ей, наші дзвони сьогодні задзвонили, ей, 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 аж дрижить земля. Ей, ей, наші дзвони сьогодні розбудили, ей, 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 волі немовля.